У прифронтовому Херсоні вирує економічне життя, в тому числі нелегальне. Місцеві правоохоронці викрили групу з 8 людей, які займались незаконним продажем фальсифікату алкогольних виробів та цигарок. 46-річний організатор групи мав декілька точок збуту на місцевому ринку. Він замовляв контрафакт через месенджер та отримував товар поштою. Алкоголь розливали по пляшкам та реалізували серед місцевих мешканців. Під час обшуку поліцейські вилучили понад 1100 пачок цигарок, близько 1000 літрів алкогольних виробів. Фігурантам може загрожувати до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Що в голові у людини, яка наводить ворожі удари по місту, де вона мешкає? Змогу дізнатись про це отримали працівники Рівненського СБУ. Вони затримали чоловіка, який готував координати для ракетно-дронових атак агресора. Зловмисник об'їжджав місто на власному авто і фіксував на відео локації сил оборони. Служба безпеки стежила за його діяльністю і затримала на гарячому під час дорозвідки однієї з цілей. Навідником виявився уроженець тимчасово окупованого Криму. Він проживає в Рівному декілька років. Перед широкомасштабним вторгненням 22-го року чоловік часто відвідував півострів, де в нього залишились родичі. Під час одного з таких візитів його завербували спецслужби країни-агресора. Крім наведення ударів, поплічник ворога відстежував рух військових колон. Тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Ще одного поціновувача прихованого стеження за логістикою ЗСУ Служба безпеки затримала на Кіровоградщині. Російський інформатор готував ракетний удар по залізниці. Для цього зловмисник за наказом ворога мав встановити веб-камеру біля одного з залізничних мостів. Під час спроби його затримали правоохоронці. Тепер мешканцю Кропивницького світить до 12 років позбавлення волі. Четверо чоловіків вирішили нелегально перетнути кордон з комфортом. Жителі Харківської та Дніпропетровської області викликали таксі майже до самого кордону з Румунією. Останню ділянку планували подолати пішки. В цей момент вони і зустріли прикордонний патруль. Ухилянти спочатку навіть не одразу зрозуміли, що їх наздогнали прикордонники. Наразі мандрівники затримані. На порушників складено адмінпротокол. Ще шістьох верхолазів затримали прикордонники Мукачівського прикордонного загону. Чоловіки заплатили від 4 до 8 тисяч доларів кожен. Слідство встановлює організаторів нелегального маршруту. Хто порося вкрав, у того і у вухах пищить. 33-річний наркоділок не зміг заспокоїтись та викрив себе. Під час відпрацювання в столичному Солом'янському районі правоохоронці звернули увагу на підозрілу поведінку чоловіка. Під час перевірки в нього було виявлено 86 згортків із психотропною речовиною. Вдома чекали ще 150 готових до збуту дози.
Крім того, зловмисник розповів ще про 15 закладок, які він встиг зробити того дня. Тепер на пошук емоційного балансу невдалий наркоділок матиме вдосталь часу, адже йому загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.